Добрий день. Сьогодні знову чергове відео про сорти фундука. Сьогодні вибрав такі сорти із довгою формою, такою продовгуватою. Значить, у нас Акорн, Косфорд, Квачевський зелений, Квачевський червоний. Зараз де у нас вага, щоб приблизно люди знали вагу горішків, хто купляє той чи інший сорт. Так. Так, поїхали. Ну так, що у нас тут? Тут у нас перший Акорн. Дуже довгі горіхи. В цьому році волога. Дощі йдуть. І горішки гарно виповнені. Ось який довгий Акорн. Акорн потребує обробітку, як я замітив в себе в саду, так само, як і Косфорд. В минулому році 90% вибив моніліоз. В цьому році Сігнум справився на ура. Так, а ну порівняємо, десь тут у мене був Акорн. Акорн у мене був тут десь сигналки. Де то ні, що я його не бачу. Ага, тут є. Тут є Акорн минулорічний. Опа. Зараз дістанемо минулорічки. Ось бачите різницю. Коли був полив і коли не було полива. Яка різниця? Яка різниця у розмірі? Так, ставимо їх на місце. Це Акорн, так, він тут був. Так, далі у нас Косфорд. Косфорд смачний горішок. Теж доволі врожайний, але теж потребує у моєму регіоні 2-3 оприскування, тому що теж полюбляє його моніліоз. Так, Косфорд зараз ми теж дістанемо минулорічні горішки. Минулорічні, так. Бачите, яка різниця? Майже ще раз такі за розміром, як у минулому році. О. Так, Косфорд. Косфорд, відкладемо його на місце. Так, далі у нас сорти, які мене дуже радують. Я думаю, що ці сорти і можна і не обробляти. Треба буде провести експеримент. Значить, Квачевський зелений, Квачевський червоний. Дуже мені подобаються ці сорти. Я дуже радий, що мені вдалося їх придбати. Бачите, які горішки гарні. Так. О, краса. Краса горішки. Так, тут у нас червоний Квачевський. Теж такі жолуді набиті. І всі одномірні, що мене дуже радує. Майже всі в один в один. О, яка краса. Так, і тут у мене є вони минулорічні. Значить, Квачевський червоний. Ну, вони і не дуже мілкіші, в принципі, минулорічні. Вони, я вже казав, що вони майже не реагують на відсутність вологи. Ну, в принципі, так, трохи менші. Ну, це були сигналки. Це були сигналки. Це у нас вже перший врожай. Дуже мені подобається цей Квачевський. І один, і другий. Дуже гарні горіхи. Дуже гарні. О, дивіться.
Безпроблемні, чисті, врожайні, морозостійкі, посухостійкі. Ну, що ще можна тут додати? Ще лише треба почекати, щоб скуштувати взимку, як на смак, бо смак для мене це головне. А зараз їх просто куштувати у молочній зрілості то таке, то смак може бути не той. Так, це був наш червоний. І тут ще у нас є десь зелений. Ага, зелений там є. Там є зелений. Ще подивимося. Зелені минулорічні горішки. Зеленого. О. Теж наскільки в цьому році більші горіхи. З чим би то порівняти? З трапезундом порівняємо. Тут трапезунд у нас. Дивіться, які це горіхи. Бачите, які це горішище. Суперові. Це у нас трапезунд. Тут у мене трапезунд один з найбільших горішків. Тут вітринний варіант, тут виложені одні з найбільших. Так що такі у нас по сортах, по сьогоднішніх справи. Акорн. В цьому році гігантські горіхи довжезні. Косфорд. Квачевський зелений та Квачевський червоний. Все. Дякую всім за перегляд. Всім гарних врожаїв та мирного неба. Всім здоров'я, бережіть себе. Привіт із Закарпаття. Па-па.